Привіт, мої солоденькі! Сьогодні вам показую свої міні-покупочки у Єві та Аврорі. <clears throat> Так, у Єві я купила по акції ось такий набір серветочок вологих. Це бренд Полісся, здається, я не впевнена, але мені здається, це власний бренд магазину. Тут п'ять пачок по десять штук, коштували такі серветочки п'ятнадцять гривень, Маринці в школу і собі в сумочку те, що треба. Далі, у Аврорі я купила ось такий обідочок на голову, таку пов'язочку. У нас був з вушками, але вже він десь, десь він дівся, вже його нема. І тепер буде ось такий з помпуськами. Е, коштував теж він досить бюджетно, здається, п'ятнадцять гривень чи двадцять гривень, а, тому що це був товар із Тіктоку, тому, а можливо і тридцять гривень. Ну, загалом все одно це була половина ціни від звичайної пов'язки, бо це була акція товар із Тіктоку. Тому кому хтось е, бажає, кому така штука потрібна, біжіть до Аврори і купуйте. Далі у Єві а по акції я купила ось такі тіні, коштували вони всього тридцять гривень, тому що вони із браком. Тут ось вибитий один рефіл, але давайте їх розпакуємо і подивимось. Це палеточка від GlamBee. Я у багатьох дівчат їх бачила. Спеціально собі я не купувала, не ходила, але оскільки вони були за тридцять гривень, тому вирішила, чому б і ні. Так, ось цей рефільчик побитий. Він е, розкришився абсолютно на всі відтінки, але я думаю, це буде не проблема. Ем, давайте посвочимо. Ага, тут ще, здається, виймається ось це так. Чи це просто воно так погано зроблено? Угу. Там пусто, там нічого немає, пустота. Значить, рефіли дуже маленькі. Давайте глянемо, яка ж тут інформація йде. Так, спосіб застосування, це все прекрасно, вісім відтінків і база під тіні. Угу, добре. А скільки ж тут іде грам? нуль цілих вісім десятих грам. Тобто тут дуже-дуже їх мало. Також це йде палетка у відтінку тон два. Ой, так. Угу. Так, ну що ж, тут сама база під тіні. Так. І відтіночки. Я візьму серветочки від Полісся, щоб потирати пальчики. Ось такі відтінки має палетка, досить непогані. Більш відтінки топерні, я б сказала, але абсолютно носибельні, принаймні для мене так точно. Ну що ж, будемо тестувати і дивитися макіяжі з цією палеткою.
І ще також по акції, я не пам'ятаю, здається, п'ятнадцять гривень чи що, але зі знижкою п'ятдесят відсотків, а можливо і тридцять гривень. Ну, не буду казати, бо точно не пам'ятаю ціну на, на ці тіні. Купила ось такі бум-бум-бум, рідкі тіні від Ламель. Давайте подивимося і їх. Є у мене схожі тіні від бренду Ellen Pro. Вони класні, суперстійкі, але їхня проблема в тому, що вони абсолютно не розтушовуються. І якщо, якщо ви їх нанесли, ой, уже так вони і будуть на вашому повіці триматися. Зараз візьму ножнички у Маринки позичу. Ось так. Ну, запакували, звісно, на совість. Ну, ці тіні з такою знижкою, швидше всього, тут уже а, підходять сроки виробництва. Швидше всього, через кілька місяців вони вже будуть просрочені. Але я думаю, ми, я встигну ними покористуватися і сказати свою думку. Ну, колір такий золото, але якось воно навіть, я б сказала, чи червонувате золото. Або, можливо, навіть мідне, ближче до мідного, бо дуже такий яскравий-яскравий золотий колір. Угу, прекрасний стопер. Ось в чому проблема цих тінів. Вони йдуть без спонжика. Верніше, спонжик відламався. Давайте хоч колір подивимося. Угу. А колір нанести неможливо без спонжика. Ось такий колір вони мають, звісно, неприємно, але я думаю, що зможу приноровитися до них і все-таки я їх покористаю, поки ще сроки давності його не вийшли, а він, а він взагалі-то до двадцять четвертого року придатний. Хм. Ну, загалом подивимося, що з того вийде. Але колір чудовий, гарно застигає і тушується, швидко застигає, тому тушувати потрібно теж дуже швидко. А коли нанесу на очі, вже тоді зможу вам сказати, наскільки вони стійкі, як вони носяться на, на повіках. Ну що, ось такі малесенькі покупочки в мене були. Дякую, що ви зі мною. Ставте лайки, пишіть коментарі. Можливо, хтось із вас користується теж такою косметикою. Було б цікаво почути і на ваші відгуки.